Знімаю квартиру за двадцять тисяч, але дуже хочу свою.
І що тобі заважає?
Хіба реально накопичити на квартиру зі стандартною зарплатою?
Так, але це може зайняти дуже багато часу. Все залежить від доходів, витрат та вартості житла. Однак є альтернатива вирішення проблем. Наприклад, квартира коштує один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Перший внесок двадцять відсотків від суми, тобто триста тисяч гривень. Отже, сума кредиту один мільйон двісті тисяч гривень. Термін візьмемо п'ятнадцять років під десять річних. З такими цифрами щомісячний платіж буде близько дванадцять тисяч дев'ятсот гривень, що вигідніше за оренду. Державні програми для молодих сімей чи учасників бойових дій. Наприклад, «Доступне житло» або «ЄОселя». Вони можуть пропонувати нижчі відсотки або допомогу з початковим внеском. Розстрочка від забудовника, тобто просто купівля частинами без банку. А більше інформації про те, на що треба звернути увагу при виборі квартири, в хайлайті «Квартира» Інстаграм шапці профілю.